Причепурюють ялинку у нас завжди до Різдва. І відколи це почалося, як Ісус мав рік чи два? І ще одне запитання і дорослим, і малим. Хто Ісусу віз ялинку у Єрусалим? Ні ялини, ні сосни нема в Палестині, хвойні наче й не ростуть в тій світу частині. Й по сусідству там дрімучі піски і пустині, і не приносили б ялинку і Богодитині. Хто на честь Різдва прикраси вмостив на ялині? Може, Ісуса вповивали в Карпатській долині? Там прикрашена ялина значить, що здійснилось, що реально відбулось, а не комусь снилось. Там ялина ще й досі такий символ має. Зводять хату, і господар на дах піднімає гарно прибрану ялину. Я розказую билину. Чи весілля гучно їде з пишним короваєм, везуть прибрану ялинку у нас карпатським краєм. Бо ялина в барвах значить, бажане здійснилось, і за сотні літ в обрядах нічого не змінилось. Звісно, могли в честь Різдва нарядить ялину. Та мова йде про Карпати, не про Палестину. Лиш ялинка на Різдво, навіть не смерека, росте дерево в Карпатах і не везуть здалека. В краях східних більш сосна, популярна й досі, і називається ялинка, як свята на носі. Новий рік там зустрічають в хаті із сосною, звичаї не позичають, не сіють весною. Як по царському указу Новий рік чекали, то опівночі всі мали підняти бокали. В Новий рік всім цар велів гуляти й не спати, а з ялинкою Різдво зустрічають Карпати. Звичай цей не заглушив й клич комуністичний. Народ тайно святкував, наш народ практичний. Але Новий рік і Різдво – це не одне свято. Хто був отим сценаристом, все змішав завзято. Різдвяна ялинка походить з Карпат. Новий рік григоріанський – це московський лад. Чого символ новоріччя взяли із Різдва і кому були на руку отакі дива? Чого різдвяну ялинку з зелених Карпат Петро І взяв за символ новорічних свят? А якщо Ісус родився у Галичині, то місцевий знак Різдва був в Суперчині. І запозичив цар російський для народу свого символ Різдва із Карпат для року нового. І ялинка вкорінилась у зимових святах, новорічна у Москві, різдвяна в Карпатах.